Йоу. Всім привіт, короче, буде така тут рубрика, типа щоденник, блядь, голосові записки. Значить, що я хотів сказати? Що я хотів сказати? Короче, я типа буду вообще якусь хуйню записувати, якусь вообще бредову абсолютно. Мені ще похуй, я буду сюди викладувати на цей YouTube канал вообще. Ну просто неебическую якусь безсмисленну якусь хуйню буду викладувати сюди. І мені похуй на хейт, вообще там ще щось, там, якщо будуть там дизлайки ставити, якщо не буде просмотрів, вообще все одно. Хотів поговорити про якби особисте. Ну як, я хотів би просто висказатися, що про свої відчуття, про стан, це все остальне, типу. Просто хотів висказатися, в якому я дичайшому вахуї просто. В якому я просто вахуї, типу, за весь час мого життя, який вообще відбувається, типу. Почалось і за всі ці всі моменти, які я пережив, я просто в ахуї, реально. Мені є що розказати, багато чого. Я просто, типа, не знаю даже, що ще сказати. Короче, мені щас 20, мені щас 25 років. Бля, мене до сих пор, от мене до сих пор за картавість. Бля, у мене проблеми з картавістю. Я знаю, що я картавий, мені треба лічити картавість. І я знаю, скільки це коштує, які сеанси, скільки сеансів треба. Саме головне, що я додумався до цього, типа, знайти логопеда і знайти гроші для нього, типа, коли мені вже 25, блядь. Ще, блядь, я ще просто в ахуї, але, типа, ще коли було мені 17 років, і я, типа, закінчував уже ПТУ. Я туди, кстати, попав, блядь, в ПТУ, блядь, чисто, не знаю, якого хуя вообще, блядь. Після школи вообще я міг би просто, типа, якби сібатися нахуй з України, але, блядь, я не знаю, типа, я вообще про це даже не думав. Я вообще не думав про те, що, типа, там сйобуватися кудись, там Польщу, ще. І так. Я вообще не хотів цього. Я вообще не знав, типу, блядь, ну, що можна таке вообще, типа, <laughs> с'їбатися в Польщу, блядь.
Коли мені було 16-17, ще такі думок не було. Тільки у мого друга одного кента було, блядь, такі думки. І він, тип, ну я типу подловив, і я вместе з ним, типу, в'їбав. Ну, за бугор, блядь. О. Не знаю, блядь, це все дуже странно, блядь, це все, от, як це все происходить, блядь, в цьому світі їбучому. Факт в том, що реально, ну, блядь, реально страшно, нахуй. Там страшні речі происходять на фронті, блядь. Я розумів цю всю хуйню ще, блядь, коли мені було 17, нахуй, 18, коли ще АТО починалось, блядь, з 13-го года, 4, ой, ні, 14. Я вже в інтернеті, ну, мені вже в інтернеті просто, я дуже часто багато в інтернеті сидів, і дуже часто в інтернеті мені попадалися матеріали, блядь, такі 18+, блядь. Я просто, мене тоді, я коли перший раз подивився шокируючі ці матеріали, блядь, в інтернеті, коли мені було, ну, я получив вообще доступ до інтернету, блядь, бистрого, десь років 16, блядь. І коли я побачив перший раз ці матеріали, блядь, у мене просто психіка нахуй переїбашилась, ну, просто нахуй перевернулись к ебеням, блядь. Я не буду вам просто розказувати, що іменно конкретно я бачив, блядь. Но то, що я побачив після цього в такому возрасті, просто нахуй, ну, типу, блядь, уже, блядь, получив контузію, ПТСР, нахуй, ці всі, блядь, останні психоемоціональні розлади, блядь, і так далі. Сейчас мені 25. І я, короче, получается, ухилянт, но хотя по факту я ще задовго до війни виїхав. Але кого хотів сказати, я не знаю, як би, блядь, якби не питався оправдувати свою, то оправдувати, виправдовуватися, чого я тут, чого я ще не, блядь, не здох, чого я ще мене не розкидало по частям, блядь, і так далі. Я вообще не хотів такої жизни, блядь. Я не хотів, блядь, бути просто очередною цифрою, блядь, в списку двухсотих, трьохсотих там і так далі. І якщо вообще розібратися, а вообще, блядь, Оцей весь світ, блядь, і ми в ньому. Що это все нахуй значить? Що це вообще це таке, блядь? Ну, понятно, логічно, що завести сім'ю, блядь, родить дітей, блядь, построить дом. Це загнали, це спільнота всесвітня, так, ну, такі, блядь, ну, загнала стандарти. А от, блядь, именно. А ти ж все одно помреш один рано чи пізно, блядь. Один хуй, блядь, тебе не стане колись.